Вітаю! Сьогодні на занятті поговоримо про правопис прислівників. Це самостійна незмінна частина мови, і минулого уроку ми з вами говорили про значення прислівників і про те, що вони не мають граматичних категорій через те, що це незмінна частина мови. Але незмінність і відсутність граматичних форм прислівник легко долає свої, своїм різноманіттям орфограм. І почнемо сьогоднішній урок із найскладнішої орфограми – це правопис прислівників і прислівникових сполук з дефісом разом і окремо. Отже, правила ви не бачите, ви бачите тільки приклади до цих правил. Правила будемо пригадувати, тому що ця тема нами вивчена ще у сьомому класі. Отже, з дефісом пишуться прислівники, які одночасно мають префікс «по» і суфікси «и», «е», «ому», «єму», по-українськи, по-друге, по-вашому, по-моєму. І тут треба запам'ятати ще два прислівники, які пишуться не за цим правилом, а просто так історично склалося по латині і на гора. З дефісом пишуться ті прислівники, які мають незвичайні префікси, казна, будь, хто зна, суфікс не будь. І це нагадує нам правило про написання неозначених займенників, як, казна як, де, будь-де, коли, хто зна коли і як, як-небудь. З дефісом пишуться ті прислівники, які утворені поєднанням близьких за значенням слів, синоніми, протилежним значенням слів, антонімів і однакових слів. Наприклад, часто-густо, туди-сюди, ніжно-ніжно. Не забуваємо, що прислівники пишуться з двома дефісами – коли-неколи, віч-навіч. Разом прислівники пишуться тоді, коли вони утворені за допомогою префіксального способу і префікс схожий на прийменник. Низ у низ, слід у слід, тепер до тепер та інші. Друге правило. Якщо вони утворені префіксально-суфіксальним способом і префікс точно так же, як і в першому правилі, схожий на прийменник, а суфікси, тут їх безліч, це і суфікси «и», і суфікси «о», і суфікси «у», і суфікси «к» і так далі. Бік збоку, гора угорі, тин попід тинню, перший вперше, світлий засвітла. Разом пишуться прислівники, які утворені поєднанням двох коренів, тобто складанням основ. Обіруч, тобто обидві руки обіруч, босі ноги, босоніж і догори лицем горілиць. Якщо донизу лицем, тоді буде долілиць. І знову ж точно так же четверте правило нагадує нам правило правопису разом або з дефісом неозначених займенників, і точно так же, як і там, із декількома префіксами і суфіксом прислівники пишуться завжди разом. Це префікси де, коли, деколи, префікс аби, де, аби, де, префікс що, щодня, щосуботи, щороку, щомісяця і суфікс коли, колись. Окремо пишуться, ну, ми з вами, звичайно, вивчаємо ці сполуки у межах теми прислівники, але називаються вони прислівникові сполуки або прислівникові сполучення, тому що утворення такі сполучення поєднанням прийменника і іншої частини мови, які зберігають свої морфологічні ознаки. Приклади: на щастя, на жаль, в обмін і подібні. Далі, три правило трьох В. В цілому, в основному, в середньому. Запам'ятайте, що такі прислівникові сполуки пишуться окремо. Далі, ті прислівники, які утворені поєднанням прийменника по і числівника, збірного числівника по двоє, по троє, по четверо, по десятеро і так далі. Четверте. Ті прийменники, які складаються із кількох слів, от зранку до ночі, або ті, які утворені поєднанням одного і того ж слова, тільки слово це буде перебувати у різних формах відмінкових, сама самотою, одним одна і так далі. І одразу спробуємо закріпити цей момент, найважливіший момент, найскладніший момент і в сьомому класі, в усій морфології. Це, в принципі, така орфограма, на яку слід постійно звертати увагу. А інколи, особливо прислівникові сполуки, слід перевіряти за орфографічним словником. Отже, у нас записані словосполучення, їх треба розбити на три колонки. До першої колонки віднести ті словосполучення, у яких вжито прислівник, який пишеться разом. До другої колонки, там, де прислівник пишеться з дефісом, і до третьої колонки, там, де знаходиться прислівникове сполучення. Тобто окремо пишеться. І дуже зручно перевірити цю вправу за допомогою ключа, якщо все правильно буде розподілено по колонках, і в кожній колонці, в кожному першому слові в словосполученні буде підкреслено другу літеру, то ці букви повинні дати початок прислів'я, яке закінчується «а на гору і віз не хоче». Перевіримо, що у нас вийшло. Отже, перша колонка, там, де ми повинні були записати словосполучення, у яких прислівник пишеться разом. Оздобив абияк, абияк зрозуміло, тому що є префікс аби, згорнув учетверо, тому що слово утворено з допомогою прийменника у, а тут він став префіксом, тобто префіксальний спосіб, де префікс схожий на прийменник. Говорили наодинці, префіксально-суфіксальний спосіб і суфікси на, префікс на і суфікс І. Далі, приїде післязавтра, до слова завтра приєдналося слово після, утворилося один прислівник. І чим скоріш повідомте, знову ж таки, злиття двох слів дало нам один прислівник. Тут уже друга літера в кожному першому слові словосполучення підкреслено, для того, щоб зручніше було перевіряти. Далі, з дефісом слід було записати такі словосполучення. Відповів по-англійськи, є префікс по і суфікс і, тому прислівник пишеться з дефісом. Усвідомив давним-давно. Це у нас з вами повтор однакового слова, або близький за значенням слів. Далі, рано вранці прокинувся, та ж ситуація. Знайдеш будь-де. У нас прислівник утворений за допомогою спеціального префікса будь, а такі префікси пишуться із займенниками і прислівниками з дефісами. І виборювали пліч-опліч. Сьогодні ми говорили про віч-навіч. Далі. Тут два дефіси, і про такі прислівники теж не слід забувати. І окремо нам слід було написати такі прислівникові сполуки. З розгону прийменники і іменники у непрямому відмінку зберігають свої морфологічні особливості, одним одна, на самоті, плечем до плеча і день при дні. І зверніть увагу, із тих літер, які ми з вами підкреслили, у нас якраз і склався початок прислів'я, ключ наш, з гори і сани їдуть, а на гору і віз не хоче. Наступне завдання ми з вами поєднаємо одразу і повторення орфограми, одна-дві букви «Н» у прислівниках, і практичне завдання. Пригадаємо, а правило дуже простеньке. У прислівнику пишеться стільки букв «Н», скільки їх писалося у прикметнику або у дієприкметнику, від якого утворений цей прислівник. Для того треба знати правила правопису однієї двох букв «Н» у прикметнику і дієприкметнику. По ходу завдання будемо повторювати і пригадувати. Ті букви, які виділено, і ви розумієте, це якраз місце наголошування, місце наголосу. Це для того, щоб трошки завдання полегшити. Нам слід не тільки переписати прислівники і поставити, де треба другу літеру, а де не треба залишити одну, але з довідки підібрати синоніми до кожного із цих прислівників. Довідка є, слова є. Можна зупинитися, виконати, повернутися для того, щоб перевірити. Перевіримо, що у нас вийшло. Отже, нещисленно. Зупиняємося на цьому прислівнику. Утворений він від прикметника нещисленний, і пам'ятаємо з минулої теми, з теми самостійні частини мови, але іменні частини мови, що у прикметнику, який має наголошений суфікс «н», і сам прикметник означає неможливість дії, у нас пишеться дві букви «н», а значить їх буде писатися і дві у прислівнику, який утворився за допомогою суфікса «о» від цього прикметника. І ми підібрали синонім «багато».
Невблаганно, та ж ситуація, наголошений суфікс, і слово означає неможливість дії. Дві букви «Н» і синонім невмолимо. Удавано, збурено. Чому обидва слова? Тому що на них діє одне правило, це два прислівники, що утворилися від пасивного дієприкметника, а в пасивних дієприкметниках ми пишемо тільки одну букву «Н». Удавано не насправжки і збурено роздратовано. Зверніть увагу, у слові роздратовано теж пишеться одна буква «Н», тому що цей прислівник утворений від пасивного дієприкметника. Далі незрівнянно, те ж саме правило, що й нещисленно, невблаганно, наголошений суфікс, слово означає неможливість дії, от той, якого не можна ні з чим зрівняти, і ми підібрали синонім прекрасно. Безперестанно. Ось основа на «н», суфікс «н» безперестанний, і слово постійно є синонімом до цього прислівника. Піднесено, утворено від дієприкметника піднесений, одна буква «н» і синонім урочисто. Старанно, від прикметника старанний, у якому дві букви «н», і синонім ретельно. Щоденно, корінь на «н», суфікс «н», дві букви «н», збіг двох приголосних, і повсякдень – це синонім до цього прислівника. Спантеличено, спантеличити, спантеличений, спантеличено – це від пасивного дієприкметника, у якому завжди пишеться дві букви «н». Розгублено – синонім, і у синонімі теж пишемо одну букву «н», тому що утворено від дієприкметника. І навмання – п'ять прислівників, у яких завжди пишемо дві букви «н», це по підтинню, по підвіконню, навмання, спросоння і зрання. Наосліп підібрали якраз синонім і до цього прислівника. От таким чином, практичним завданням ми з вами повторили другу орфограму про правопис однієї і двох «н» у прислівниках. Рухаємося далі. Наступна третя орфограма. Для нас це не нова орфограма, тому що ми з вами вже встигли повторити, як пишуться не з іменником, прикметником, з іншими частинами мови, не з дієприкметником і дієприслівником, з особливими формами дієслова. І зупиняємося тепер на правописі частки «не» з прислівниками. Отже, перше правило, приклади до якого ви бачите на екрані, звучить так: для всіх частин мови однаково. Якщо слово без «не» не вживається, воно пишеться з «не» разом. Змушено писатися з «не» разом, тому що без «не» <laughs> воно не буде мати значення. Невдовзі, нещодавно, непорушно, незабаром. Такі прислівники, і не тільки ці прислівники, пишуться разом, бо без «не» не вживаються. Далі, друге правило теж характерне для багатьох частин мови. Якщо до слова з «не» ми можемо дібрати синонім без «не», то таке слово пишемо разом. Не холодно у значенні тепло, недалеко у значенні близько. Далі, якщо у нас пряме Є заперечення, ось, тобто слово заперечує, ми хочемо якраз заперечити щось, або дію якусь там, або ще щось, то ми, звичайно, пишемо окремо. А є ще одне правило, пам'ятне нам із сьомого класу, якщо не з прислівником виступає присудком, якщо так можна висловитися, тому що у безособовому односкладному реченні у нас немає підмета або присудка, у нас є головний член речення, який ми співвідносимо з присудком, наприклад. Тоді ми пишемо окремо. У кімнаті не холодно, і ось тут ми з вами бачимо, ну, якщо б це було речення односкладне, ми його розбирали, то, звичайно, що писалося окремо. Не вчора – це пряме заперечення. Далі, ці прямі заперечення можуть посилюватися за допомогою таких от слів, як нітрохи, зовсім, тобто інших прислівників. В такому випадку теж пишеться окремо. На дворі нітрохи не холодно, мені зовсім не страшно. І коли пишеться окремо, зрозуміло, що це правило, яке характерне для всіх, без сумніву, частин мови, це якщо до слова з не, неважливо, це іменник, прикметник, дієприкметник, дієслово, або, наприклад, як у нас прислівник, є протиставлення із сполучником «а», в такому випадку слово пишеться з не окремо. Співали не весело, а сумно. І характерне правило тільки для прислівника. Ось, якщо у нас частка не приєднується до прислівника, який пишеться з дефісом, тобто має префікс по і дефіс, такі прислівники ми пишемо окремо. Розмовляють не по-нашому. Не, розмовляють не окремо, по-нашому, за тим правилом, яке ми з вами сьогодні вже розбирали. І четверте, врешті-решт, орфограма. Як бачите, орфограму прислівнику достатньо. От, так що він не ображений морфологією через те, що в нього немає там якихось граматичних категорій, всього достатньо. От, і хотілося б розпочати його уривочком із байки Василя Симоненка «Стара сова знай все своє веде, їй Богу світ на виворіт іде, вночі всі сплять, а вдень спішать робити, і не набридне їм навпомацки ходити». Отже, для того, щоб повторити другу орфограму, нам слід звернути увагу на слова «вночі», і наприкінці такого прислівника пишеться буква І, навпомацки, і наприкінці такого прислівника пишеться буква І. Зараз ми пригадаємо правило, про яке говорили давненько ще в сьомому класі. Ось. Отже, після букв Г навкруги, К навкулачки, Х трохи, в усіх прислівниках пишеться буква И. У нас тут навпомацки, точно так же, буква К перед тією буквою, в якій ми можемо сумніватися, тому без сумніву пишемо буковку И. Далі, друге правило, яке стосується це ж цієї орфограми, у всіх прислівниках, у яких є префікс «по» і дефіс, тобто які пишуться з дефісом, в кінці буде тільки буква «и». Неважливо, яка перед цією буквою іде інша буква. По-козацьки бачимо буковка К, по-заячи бачимо буковка Ч.
По котячи точно так же, по ведмежий буковка Ж. Тобто неважливо, яка буква передує тій букві, у якій ми сумніваємося, якщо є префікс по і з дефісом пишеться прислівник, ми без сумніву пишемо в кінці такого слова буковку «и». Далі правило звичайне, буква «і» пишеться після букв, які позначають пом'якшені або м'які приголосні, наприклад, двічі. Ось у нас Ч пом'якшений, пишемо букву І. І після твердих приголосних ми пишемо букву И. Наприклад, восени, ось, навесні ні, пом'якшений пишемо ні, м'який пишемо І. На поготові в наполовину пом'якшений пишемо І. Тобто там уже нам сам звук допомагає зрозуміти, яка буква буде писатися, тому що перед І всі приголосні пом'якшуються повністю або наполовину, ну а після твердих ніякого пом'якшення, перед І ніякого пом'якшення немає. І ще цей уривочок цікавий з точки зору сьогоднішніх орфограм, тому що у нас є ще деякі прислівники, наприклад, на виворіт. Ось, пишемо разом, тому що утворено з допомогою приєднання префікса префіксальним способом, який схожий на прийменник. Лежати на столі, наприклад. От, вночі і вдень, теж пам'ятаєте, пишеться разом через те, що утворено префіксально-суфіксальним способом. Префікс схожий на прийменник, пам'ятаєте, чергування у в ці прийменники. І тут у нас тільки префіксальним способом, а тут префіксально-суфіксальним. Префікс схожий на прийменник і суфікс і. Ось такий момент. І ще дуже цікавий момент, який пов'язаний з часткою ні, через те, що ми з вами теж маємо змогу повторити сьогодні це. І ви пам'ятаєте, що у прислівниках заперечних, точно так же, як у заперечних займенниках, частка ні виконує роль префікса, тому пишеться з такими словами разом. Наприклад, де, ніде або ніде. Пам'ятаєте, коли ми з вами розбирали функції наголосу, то говорили, що наголос, зміщений наголос, коли він переміщується в реченні, може виконувати смислорозрізнювальну функцію або форморозрізнювальну функцію. І от можна навіть скласти два речення для того, щоб показати, як наголос діє в цій ситуації. Наприклад, ніде. Стільки меблів навезли, ніде їх розставляти. Ось. Або ніде не можу знайти своїх окулярів. Для прикладу просто. І вже бачимо і чуємо, що різні наголоси і різний смисл у слова вкладаються.
І сьогоднішнє заняття завершуємо тестовим завданням для перевірки того, як добре повторили правило про правопис частки не з прислівником. Отже, частку не з прислівником треба писати разом в усіх реченнях, окрім. Тобто треба знайти речення, де пишеться окремо. Варіанти. А. Дощ невпинно по вулицях човгає, відбиває осінні рядки. Варіант Б. Яблуко від яблуні недалеко падає. Варіант В. Спогади зберігає недоторканно чистими у своєму серці. І варіант Г. Вороги чинять не по-людськи. Я думаю, що ви з легкістю визначили той варіант, який нам необхідний. Це варіант Г. Не з прислівником треба писати окремо саме в цьому реченні. Чому? Пригадаємо правило. Якщо частка не приєднується до прислівника, який пишеться з дефісом і має префікс по, ми пишемо такі слова окремо з не. І тут дійсно так. Перевіримо інші варіанти. Невпинно, недоторканно – це два прислівники, які без не не вживаються, тому змушені писатися з не разом. І слово недалеко, саме в цьому реченні, саме в цьому контексті ми можемо замінити синонімом без не, близько від яблуні падає, тому теж пишемо з не разом. Таким чином, на сьогоднішньому занятті за допомогою і теоретичного матеріалу, і практичних завдань ми повторили основні орфограми, які пов'язані із незмінною самостійною частиною мови, прислівником. Рада буду, якщо наше заняття допоможе вам правильно, грамотно оформлювати висловлювання. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.